Масована атака російськими безпілотниками України в Харкові і Золочеві, є пошкодження цивільної інфраструктури, 8 постраждалих в Харкові, 6 в Золочеві, пожежі в центрі Дніпра, який також зазнав атаки, там троє постраждалих. Росія вкотре засвідчує свою недоговороздатність. Це ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, лишайте коментарі. Ваша думка нам дуже важлива. Сьогодні новини ми обговорюємо зі співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антоном Кучухідзе. Антоне, вітаю. Стосовно нічної масованої атаки безпілотниками України, російської, звісно, атаки, коли зустрічалася американська і російська делегація на перемовини, Росія заявляла про готовність, якщо не до 30-денного повного припинення вогню, то говорила про те, що вона готова припинити удари по об'єктам енергосистеми. А як ви думаєте, чому в цій пропозиції Росії не йшлося про, власне, мирні об'єкти, про житлові будинки, про школи, про лікарні, про дитячі садки?
Ну, справа в тому, що що б Росія не обіцяла кулуарно на документі з точки зору там міжнародного права, в будь-якому процесі вона ніколи не виконує своїх обіцянок. Відповідно, їхня політика дуже проста, вони її просто не змінюють, залишають агресивною і продовжують бити, які б там прес-релізи Білий дім не випускав, які б перемовини там в Джидді не відбувалися, які б консультації в Москві не відбувались, вони свою політику не змінюють. Тому єдиний сенс відслідковувати, скажімо, заяви рашистів, це те, як сказав президент України вчора під час відповідей на запитання до журналістів, що дивіться, будь-яке порушення Україна фіксує і передає Трампу. Будь-яку обіцянку, яку рашисти дали в рамках перемовин з американською стороною і начебто збираються виконати, Україна порушення фіксує знову ж таки і передає Трампу. І таким чином президент Зеленський пояснив, що у України є механізм звертати увагу третьої сторони, в даному випадку це Сполучені Штати Америки, бо вони ж виступають як медіатор, гарантом вони не хочуть бути, але ж вони медіатори. Тому, в принципі, скажімо так, нелегка місія буде у Трампа і у американців відповідати за, вибачте, безвідповідальність Російської Федерації. Ось це дуже цікавий кейс дипломатичний, тобто нас там, скажімо так, вмовляли, тиснули сісти за стіл перемовин. Україна сіла за стіл перемовин, а тепер як це все розрулити і як американці будуть за це все відповідати, це відкрите питання. І це, до речі, надзвичайно потужний удар по іміджу Трампа, по всій американській команді, яка займається перемовинами, бо виходить так, що їхні слова, домовленості, переконання не працюють, тому, як сказав президент Макрон, теж вчора під час зустрічі з президентом України, треба тиснути, зберігати тиск на Російську Федерацію, і лише таким чином можна буде досягати хоча б якогось результату.
Ви знаєте, Антоне, я от стосовно тих репутаційних втрат, які вже зазнала адміністрація Трампа внаслідок перемовин з російською стороною, найперші ці репутаційні втрати сталися просто через сам факт того, що американська сторона з російською йде не на перемовини на умовах сили. Ну, тобто, якщо ви не виконаєте вимоги демократичного світу, до вас будуть застосовані такі-то, такі-то санкції, і під санкціями я маю на увазі не лише економічні. І Трамп буквально на днях заявляв про те, що, ну, схоже, Кремль затягує перемовини. Так, вони зацікавлені в мирному врегулюванні, але, схоже, затягують перемовини. І я думаю про те, невже для цього, для розуміння цього знадобилися оці багатогодинні зустрічі в Саудівській Аравії, ці 12-годинні сидіння за одним столом з людожерами з Російської Федерації, ці, очевидно, історичні лекції, які доводилося вислуховувати американській стороні від російських представників. Невже цього не було зрозуміло одразу? Невже в Сполучених Штатах перестала працювати розвідка? І розвідка Сполучених Штатів говорила про те, що Росія не зацікавлена станом на зараз у припиненні вогню і в тому ж, аби війна закінчилася як така. Чому адміністрація Трампа, ну, можливо, не так активно, як раніше, але все одно продовжує наполягати на тому, що мирно ми якось це врегулюємо. Ось зараз 30 днів перемир'я, якщо доб'ємося, а потім будемо далі працювати над іншими пунктами.
Тут є декілька рівнів аналізу, як мінімум три фактори можна виділити. Перший фактор – це те, що нова адміністрація продовжує грати у виборчий процес. Тобто вони, коментуючи питання миру, вони постійно згадують Байдена, його політику і так далі, і так далі, але ж вибори вже закінчились. Хоча, мабуть, вони готуються до виборів 26-го року, бо там же ж будуть вибори в Конгрес, і вони намагаються зберегти більшість і так далі. Тобто це, скажімо так, продовження виборчого процесу. По-друге, ви подивіться на нову адміністрацію. Як багато професіоналів профільних ви можете назвати? Ну, дуже мало. Навіть пан Рубіо, хоча він є кар'єрним політиком, але він не кар'єрний дипломат. Відповідно, я думаю, що вони всі просто обиралися по тому, наскільки вони лояльні до Трампа. І ось ця ідея, що типу я сяду за стіл перемовин з рашистами, і він же ж в овальному кабінеті на зустрічі з президентом України що сказав? Що вони поважають мене і типу будуть слухати. Я думаю, що це реально його індивідуальна віра як особистості, як політика, що він реально вірив, що рашисти почнуть прислухатися до нього. Бо ось ця, знаєте, перший фактор дуже пов'язаний з другим, що він же ж так повірив в те, що під час його каденції війни не було. Але ж це дуже, знаєте, таке ну, легке тлумачення тих процесів. Режим припинення вогню постійно порушувався рашистами, попри всі дипломатичні зусилля і так далі, але йому легше цього, скажімо так, не помічати, бо так він може критикувати Байдена.
Угу.
І третє, що виходить з перших двох, це вже очевидно, про це пишуть багато американських видань, Трамп не хотів вірити інформації розвідки. Він думав, що якщо він почне довіряти інформації розвідки, то він буде як Байден. Тому він вирішив піти своїм шляхом. Ну, ось таке політичне позиціонування. Він вважає, що йому вдасться досягнути за такої моделі поведінки чогось, хоча паралельно інколи міністр фінансів починає говорити про те, що зараз доручено президентом Сполучених Штатів Америки вивчити ефективність введених санкцій, а по-друге, готувати більш складні санкції проти рашистів в разі того, якщо миру не вдасться досягнути. Ну і плюс те, що кулуарно роздано, скажімо так, топ-чиновникам Білого дому, як коментувати ситуацію навколо перемовин, то вони намагаються уникати певних оцінок, типу, щоб не заважати переговорному процесу. Я дуже сподіваюся, що нарешті вони змінять свою політику і розуміють, що перемовини з рашистами можуть відбуватися лише під тиском, як на полі бою, як санкційному тиску, так і політичного тиску. Інакше це все не працює, але Трамп вирішив піти саме цим шляхом, граючи всередині на внутрішній електорат. І єдине, скажімо, зовнішньополітичне пояснення яке я не можу офіційно підтвердити, але є таке припущення у багатьох американських аналітиків, це те, що, зближаючись з рашистами, він намагається перефарбувати їх в союзники проти Китаю. Ось це таке дуже віддалене пояснення, але, скажімо, в якихось нелогічних політичних кроках теж може бути якась стратегія, якийсь інтерес. Іншого інтересу, як, скажімо, залучити рашистів на свою сторону в протидії Китаю, ну, іншого пояснення наразі немає в кулуарах різних аналітичних центрів.
Так, але знаєте, думається про те, що шукати собі союзників з-поміж, ну, відвертих людожерів, ну, це як мінімум дивно. Наступна новина, друга, яка мене зацікавила сьогодні, новина останніх годин. Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Парижу, зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном. Еммануель Макрон на спільній конференції заявив про те, що Франція виділить 2 мільярди євро військової допомоги Україні. Там перерахована зброя, якою Франція збирається допомогти Україні. І також Макрон заявив про те, що Франція виступає проти такого формату перемир'я в Чорному морі, який запропонували російська і американська сторони після чергового раунду перемовин. Макрон говорить про те, що, слухайте, ну, Росія заявляє про зняття санкцій для того, щоб з неї. З Россільхозбанка, з російських суден, з компаній, які займаються страхуванням цих суден, з товарів російських, з російських добрив, ну і так далі. І Макрон говорить про те, що, по-перше, частина цих санкцій – це санкції європейські. І про європейські санкції, виходить, говорили Сполучені Штати і Росія без Європи. По-друге, як ми можемо говорити про таку схему, коли ще немає перемир'я, тобто ми спочатку знімаємо санкції, а потім діє перемир'я. А якщо Росія його порушує в перший чи другий день, що ми знову накладаємо санкції, так? Як на мене, це досить хороша логіка. І я відверто, моя особиста думка і моє особисте здивування, я дивуюсь останнім часом позиції Франції і особисто Еммануеля Макрона <clears throat> в питаннях російсько-української війни. Як ви думаєте, що могло стати причиною такої категоричної зміни позиції, такої активізації насамперед Еммануеля Макрона? Чи лише те, що Йому на посаді президента лишилося не так багато, за великим рахунком, і він хотів би, мабуть, в підручники з історії увійти, ну, в тій частині, де пишуть про хороших людей, а не про поганих.
Є три історичні етапи відповіді на ваше питання. Перше, давайте не забувати, що Франція була посередником в нормандському форматі. Відповідно, нормандський формат закінчився другою хвилею рашистської агресії проти України. Відповідно, скажімо так, є політичний програш французів. Те, що друга хвиля війни у вигляді повномасштабного вторгнення почалась, це їхній провал. Бо був період, коли французи з німцями викручували руки представникам української делегації і казали, треба ж в односторонньому порядку йти на поступки. Рашисти все виконають. Умовно кажучи, те, що робить Трамп сьогодні, те робили французи з німцями, хоча не весь період нормандського формату Макрон був президентом. Це треба теж зазначити. Другий етап – це перші півроку широкомасштабного вторгнення. Саме влітку 22-го року Макрон змінив позицію після консультацій з Британією. І третє – це те, що Макрон зрозумів після того, як до влади прийшов Трамп, що європейська безпека залежить від України, Туреччини і самих європейців. Американці всіляко демонструють не те, що рівновіддаленість, а взагалі ізоляціонізм до питань спільного забезпечення європейської безпеки. Відповідно, є рашистська загроза не лише для України, а для всієї системи європейської безпеки, і з цією загрозою треба якось боротись.
Слухайте, Антоне, а скажіть, а от оця боротьба з загрозою.
Наодинці французи не зможуть.
Сьогодні збирається саміт коаліції охочих у Франції, в Парижі. Власне, тому Володимир Зеленський і прилетів вчора до Парижу. І неодноразово заявлялося, говорилося про те, що якось кулуарно, да, такі думки висловлювалися <clears throat> стосовно того, перепрошую, що ну, якби НАТО в тому вигляді, в якому воно зараз є, очевидно, працює не так, як хотілося б Європі. І Європа прекрасно розуміє, що у разі нападу Росії на країну-член Альянсу, навряд чи Америка застосує п'яту статтю, ну, вірніше, долучиться до виконання цієї статті. І що є постало нагальне питання в тому, аби створювати якийсь інший альянс, якесь НАТО-2. Як ви думаєте, наскільки це реально перше, а друге, яка участь України може бути в такому новому, можливо, альянсі?
Ну, в потенційно новому військовому альянсі в Європі Україна буде номер один, тому що це найбільша армія зараз в Європі, і не просто за чисельністю, а за рівнем фаховості, за рівнем досвіду. Військовий експорт військового досвіду – це один з найцінніших зараз якраз таки політичних переваг України, якою ми володіємо як держава, і завдяки якому посилюється наша суб'єктність. Відповідно, Україна буде ключовим гравцем в новому можливому альянсі, або ось ця ідея об'єднаних європейських армій або воєнних сил. В будь-якому випадку Україна матиме центральне місце. Друге центральне місце буде відводитись Туреччині. Коли Трамп почав наїжджати, вибачте за сленг, на європейських партнерів, Ердоган рішуче виступив і сказав, що Туреччина зможе знайти засоби і сили для того, щоб захистити Європу в рамках зобов'язань колективної безпеки. Ось вам і відповідь. Тобто треба працювати над альтернативою, бо постійно залежати від зміни партії в Сполучених Штатах Америки, хто при владі і настроїв, це дуже нестабільно, тому якийсь формат все одно Європа має вигадати, і центральне місце буде відводитись Україні, це однозначно.
І ще одна новина, яка мене зацікавила. Спецпосланник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог дав інтерв'ю телеканалу Fox News. З-поміж іншого, дуже адекватне насправді інтерв'ю, з-поміж іншого він заявив, що Росія не відмовиться від контролю над окупованими територіями України, проте юридично вони не є частиною Російської Федерації. Я просто нагадаю, що на противагу цьому інтерв'ю декілька днів тому інший спецпосланець президента США Стів Віткофф дав інтерв'ю журналісту, якщо можна так сказати, Такеру Карлсону, де фактично визнав так звані референдуми, які Росія провела на тимчасово окупованих територіях України. Він сказав, що це російськомовні області, що люди висловилися в підтримку того, щоб бути з Росією, нібито. І Келлог, і Віткофф – спецпосланники Трампа. Зрозуміло, що всі люди різні, але чому такі полярно різні думки одного і в іншого? Це перше. А друге, як ви думаєте, кого з них більше слухає Трамп?
Трамп слухає себе, це однозначно, а вони вдвох виконують ті завдання, які ставить Трамп. Тобто Трамп хоче заплутати типу свою стратегію позиціонування як для України, так і для Росії, показати, що він рівновіддалений. Насправді, з точки зору дипломатії, заяви пана Віткоффа є нікчемними, тому що Україна – це не Близький Схід. Ну, як мінімум. Навіть з точки зору його посади, ну, як мінімум, Україна не Близький Схід. Тому дуже дивно, коли спецпредставник по Близькому Сходу починає коментувати питання незаконних референдумів, які були проведені рашистами на окупованих територіях, а ще більше починає підтримувати рашистську позицію. Тому я вважаю наразі, що це є певною політичною технологією і певними хитрощами Трампа, які він думає, що ніхто не помічає.
Ви знаєте, Антоне, є в новинах така традиція завершувати випуск так званим бантиком. Це зазвичай якась позитивна новина для того, щоб трошки стерти загальне враження від всього того, що відбувається навколо. <laughs> У нас це буде трошки по-іншому. Така новина. Президент України Володимир Зеленський вважає, що російський диктатор Володимир Путін найбільше побоюється дестабілізації російського суспільства, втрати власної влади та політичної ізоляції. Він сказав про це Eurovision News. За словами Зеленського, другим найбільшим страхом Путіна є втрата своєї сили. І отут цитата Зеленського, яка мені <laughs> дуже сподобалась. Це також від стабільності суспільства залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро. Це факт, і все закінчиться. Тобто його питання може закінчитись до того, як він закінчить своє абсолютно безпечне і невдале історичне життя. Ось чого він боїться, наголосив Зеленський. Ви знаєте, Антоне, це просто мої думки вголос. Я не перестаю думати про те, що ті люди, які зараз намагаються перекроїти світовий порядок, вони зміну цього світового порядку не застануть. Просто через те, що їхній біологічний годинник, він вже дотікує останні хвилини об'єктивно. Дякую, що були з нами. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі. Нам дуже важлива ваша думка. І якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, яка новина цього ранку вас вразила найбільше. А ми побачимось завтра.